Зараз пройдемося і побачимо, чим у нас зустрічає Сарата, яким порядком. Ну, це ви самі розумієте. Кольцо, дорога на Ізмаїл, дорога на Арциз, там Сарата. Яким порядком? І йдемо. Йдемо. Зупинка. Зупинка гарна. Мусор тут ніхто не прибирав. <laughs> Біг, бух. Менше. Прапори замизгані, не стирані, рвані. Скільки їм років, непонятно. Бачите, які чорні, облапані. Йдемо далі. Тут запахи два вида в Сараті. Якщо дує з півдня, от, то пахне говном. Якщо дує з інших сторін, то Бог його знає чим. От зараз дує десь з півночі, з північного сходу, то смердить димом, десь щось горить. Ну от, герої земляки не вмирають. Герої в бур'янах позаростали. От, давайте подивимося. О, йду на велосипедну дорожку. Бачите? Це велосипедна дорожка. Сарата. Це Сарата. Тут ходити неможливо. Тут ходити неможливо. Ой, бля, чуть не впав. Це Сарата. От герої земляки, за що ви вмерли? За смітник, провонявшийся свинячими какахами. Ви за це вмирали? За те, щоб тут обікрали? Обікрали, розбили, розграбили. Знаєте, за що ви вмерли? Ну, так я вам скажу. На жаль, ви навряд чи почуєте. Ви померли за те, щоб оця гидота, яка тут сидить, крала більше, більше і більше. І в тому числі і вас крала. Я як читаю, як дивлюся, там украли, там украли цих. Жах, жах. Дивіться. Культура. Іду. Ну як тут йти можна? Тут люди йдуть от по трасі, їдуть на велосипедах, все. От, тому що ходить по дорожці неможливо. Неможливо. Там в Сараті сидить в этом білому домі 100 і біля нього 200, 300 дармоїдів, які живуть за народні гроші, а прибрати нема кому. Это кабани, эти, вибачте, щурогниди, от, грабують Сарату, грабують народні гроші, а прибирати нема кому. Да хто це повинен прибирати? Слушай, Засрайчева, якщо ти не можеш організувати, то бери сама сапку. Ти ж крестьянська баба, тобі не привикать з свиньми жити. Ужас. Оце Сарата. Оце Сарата.
Ой, жах, панове саратці. Я вам скажу, що вас чекає. Вас чекає оцю Сарату смерть. Смерть в тому смислі, що вона безперспективна, ніяка. І рано чи пізно вона помре. І от із-за того, що тут керують, управляють отакі справжні господарники, як «Наш Край» і це шобло ОПЗЖ, гляньте на ті морди, що Райчева, біля Райчевої, там же людей немає. Тож я їх взагалі не бачу, щоб вони десь ходили, дивилися, от, з людьми працювали. Потім саратські депутати, слухайте, ну я маю в виду територіальної громади. Що ви робите? Де ви ходите, а? Ото сидять там біля цієї криси, або як її, свині, і випрашують подачки. Вікторія Дмитрівна, дай, Вікторія Дмитрівна, дай. Я більше нічого не бачу. Що, панове саратці, мешканці громади, оці депутати, які ви вибирали, роблять. Це звичайні криси. Там, от, я вам скажу, один Негодяєв тільки щось робить. Ну так, більш-менш. Так, по-нормальному йому, може, 3 бали поставити. А так от, о, менти поїхали на заробітки. Зараз стануть і будуть заробляти. Не хочуть батьківщину захищати за 120 тисяч. Вони тут, отут зараз за день 120 тисяч зароблять. Зараз почнуть останавливати машини, автобуси. Ну, таке. Жах, жах. От, з плюсів сьогоднішнього дня: може, прийде дощ. Може. Дощ надзвичайно потрібен. Хоч трохи змить це гівно, яке тут. Але щоб по правді змить Сарата, мешканці громади, це гівно, то треба знищити цю владу. Знищити, забути, розтоптати їх. Я для того, щоб їх всіх під суд, от этих, і депутатів в тому числі. Вас, уроди, депутати, вибрав народ. Чому ви не працюєте на народ? Крисва ви депутатська. Взагалі, от. Отак. Дивіться, вон, бачите, люди поїхали на мопедах, пішком ідуть. Я мусив вийти, тому що дорожка так заросла, що там іти неможливо. Отак. Все, до побачення, надоїло сьогодні. В'їзд в Сарату так заріс бур'янами, дивіться, що люди всі ходять по асфальту. А тут от велосипедна дорожка, бачите? Вона <laughs> заросла так, що люди по ній бояться ходити. Велосипедна дорожка по-срайчевськи. Дивіться. От мене люди, ну там з ДРСУ просили от зафотографувати. Дивіться. Заросло все, все, там сидить, блядь, этих Говножопих цих в Білому домі купа, купа народу, 100 чоловік, а прибрати нема кому. Дивіться, там отримують по 50, по 100 тисяч гривень, а навести лад нема кому. Засрали, загадили. Оце Сарата, оце саратська влада, саратська влада. Райчева, Проданов, Сухарський. Дивіться, це, ну, смердюхи, посмітюхи. Не влада, а дійсно якесь бидло. От, бачите, куди пішов. Не по дорожці. Але сказати боїться.